Доброго ранку, діти! Ось і прийшла зима. Подивіться, яку ялинку ми прикрасили у нашому садочку «Дивокрай» до новорічних свят. І сьогодні ми поговоримо про новорічні свята та традиції їх святкування. Зараз ми всі готуємося до веселих новорічних свят. Незабаром спливе час старого року, і йому на зміну прийде наступний Новий рік. Усі чекають Нового року з нетерпінням, адже сподіваються, що він принесе нові радісні події, здійснення наших заповітних бажань і мрій. До Нового року всі люди прикрашають зелену ялинку. Новий рік вважають сімейним святом. Традиції зустрічі Нового року в кожній родині різні, але головними з них є прикрашання ялинки, підготовка подарунків для всіх членів сім'ї та святкова вечеря. Новий рік приходить опівночі, і малята зустрінуть його в своїх ліжечках. Але лягаючи спати, не забудьте загадати бажання, тоді воно обов'язково в новому році збудеться. Наша розмова про Новий рік добігає кінця. Діти, а чи прикрасили ви вдома свої ялинки? Якщо прикрасили, то намалюйте мені їх та надішліть ваші малюнки. А нам вже час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!